У Чернівцях для дітей організували вишкіл із військовими 82-ї десантно-штурмової бригади. Пілоти FPV-дронів пояснювали принцип їхньої роботи та демонстрували, як безпілотники запускають у повітря і застосовують для ураження цілей.
Я взяв одних із кращих FPV екіпажів, як можна працювати FPV дронами в бойових умовах. Дітям ми будемо показувати, да, принцип роботи. Звісно, ми не будемо показувати технічні характеристики, тобто як прошивати і так далі. Ми будемо показувати непосередньо, як вже літати цими бортами. Тобто ми покажемо, як будемо уражати ціль, поставимо умовну ціль і будемо реалізовувати.
Військовий каже, розвиток технологій не зупиняється. Окрім FPV-дронів, на передовій вже активно застосовують і наземні роботизовані комплекси.
Дивіться, це майбутнє, і у нас ще є наземно роботизовані комплекси НРК. Вони зараз виконують дуже класні роботи на передовій лінії, і це буде ще набагато краще, ніж FPV. Це майбутнє, і ми розвиваємось, наша бригада 82 розвивається в цьому напрямку і досить навіть класно, я б сказав би.
Ігору 11. На подібні заходи він приходить уже кілька років поспіль.
Я такі заходи вже відвідую 4 роки. Саме найбільше мені сподобалось це літати на дроні. Це дуже дивовижно, перші емоції це супер просто. Подобається цей заход, багато дивовижного бачиш.
Участь у таких вишколах для дітей – це не лише розвага, а й можливість ближче побачити сучасні військові технології. А для військових – шанс показати молодому поколінню, що майбутнє нашої безпеки формується вже сьогодні. Надія Фіщук, новини C4.